Сідаємо вдих і видих до себе коліна. Намагаємося, щоб у вас максимально був прижатий живіт і не виходив доміком. Поїхали. Приготувались. І видих, видих. Плечі опущені. Є. Наступна вправа. Витягуємо руки вперед, п'ятки біля пальців, ставимо руки назад і звідси виштовхуємо таз наверх. Поїхали. І потім коліно до себе. Кожен видих. Дихаємо вниз живота, як наче через трубочку. Не соромимося видихати максимально. М'язи. Отсюда ми опускаємося з вами, прижимаємо поперек до підлоги. І видих. Пам. Видих. Ноги трошки в діагональ, руки назад. Видих. Якщо у вас болить шия, тоді тримайте шию на замочки. Є. Звідси ноги 90 градусів. Підйом в